Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Якщо насправді подивитися, то тема мобілізації 18-річних, вона в інфопросторі лунає в ряди года, але дуже активно. І раніше народний депутат Федір Веніславський говорив про те, що нібито від нас цього вимагають західні партнери. І сенатор республіканець Ліндсі Грем закликав призвати до війська чоловіків, які молодші 25 років. Чи справді ось те, що Україна не мобілізує юнаків від 18 до 25, може стати на заваді тому, що будуть запроваджені санкції більш жорсткіші, як каже президент Зеленський. Ну і раніше йшлося про те, що саме з цієї причини Захід зволікає з наданням зброї.
Дивіться, ну, звичайно, президенту Зеленському, як і будь-якій рейтингозалежній його команді, дуже вигідно сказати, що от приховати, так би мовити, провали Офісу в зовнішньополітичній роботі, приховати за тим, що нібито через немобілізацію 18-річних, а я от тут такий спаситель дітей, і от саме через це слабшають санкції, слабшає допомога і так далі. Це повна нісенітниця, це маячня, це виправдання провалу зовнішньої політики Офісу Єрмака. Тепер, а що ж можна було би зробити? Ну, давайте так, контракти, двохмільйонні контракти, як їх називають в армії, не вирішують питання, тому що, як ми послухали колись, нещодавно доповідав пан Паліса, що десь 400 чоловік лише підписали такі контракти, ну і ще декілька там тисяч на підході. Я не вірю, що вони підійдуть, але тим не менше, це не спрацювало. Треба визнати і думати, а що з цим робити. Я вже неодноразово і в своїх ефірах, і, до речі, і на вашому каналі, якщо не помиляюся, колись якось обговорювали цю тему. Ну, по-перше, чи може Україна відновити поняття строкової служби? Так, може. На це є повні підстави, і росіяни, до речі, строкову службу не прибрали, так званих срочників. В нас на сьогоднішній день, ну, умовно кажучи, якась частина особового складу Збройних сил України знаходиться в окопах. Але левова частина знаходиться не в окопах. Від Чернівецького військкомату аж до Полтавщини ці всі питання охорони об'єктів, роти охорони, системи протиповітряної оборони, ті, які працюють, мобільні вогневі групи і так далі, це все можуть робити строковики. Їх не треба відправляти на передову, але вони 2 роки зможуть чи 1,5 роки, ну, в залежності від того, який термін служби буде введений, служити в армії, навчатися, працювати в мобільних вогневих групах і тим самим вивільнити оту колосальну масу військовослужбовців, які зараз знаходяться в тилових підрозділах, охорони заводів, охорони об'єктів. Це що, не може робити строковик 18-19-річний хлопець? Може. Слухайте, в нас виховательниця дитячого садочка за допомогою ПЗРК «Ігла» збила російську ракету, всі про неї чули. Це що, не може робити 18-19-річні хлопці? Можуть робити.
Пане Ігоре, тут ви мене наштовхнули на одну думку. Я пам'ятаю, як призначали Олександра Сирського головкомом, і він говорив про те, що проведе аудит в наших силах оборони, адже воює близько, загалом чисельність нашої армії близько мільйона осіб, але воює на передовій 300 тисяч. І питання в тому, що робить там решта 700 тисяч. Але результатів цього аудиту ми так і не побачили.
Сирський політично залежний. Крапка. Ми не побачимо. Це перше. Друге, ви знаєте, тут трішки цифрами треба дуже акуратно розкидуватись. Чому? Бо війська, наприклад, авіація не може стояти на передовій. Авіація має бути на аеродромах. Обслуговування аеродромів теж не знаходиться на передовій. Тому тут треба бути дуже виваженими. Але ще раз наголошую, навіть якщо умовно ми залучимо до лав Збройних сил України 100 тисяч строковиків, то вони звільнять 10 бригад з тилу і зможна їх відправити буде на передову. Наприклад, для ротації тих, хто вже там виснажився. Але що для цього треба мати смалець в голові і клепку, і думати, що робити. В результаті ми західним партнерам показуємо, що в нас 18-річні в армії. І в той же час вони служать, ну я образно сказав, від Полтавської до Чернівецької чи там Івано-Франківської області. Тобто вони не штурмують посадки. І це буде правильно. Другий момент дуже важливий. В нас же ж на навчання після мобілізації в 25 років, ну, як що мобілізують, дається там 2-3 місяці на навчання. А ви уявіть, чи може зрівнятися 2-3-місячне навчання з 2 роками служби строкової, яка передбачена була би в нас для цих хлопців. Вони би вже в 25 років були би рексами ВДВ. Ну, я це, вибачте, говорю по-простому, але для того, щоб було зрозуміло. Далі, це ж, як ми їх жартували, діти пепсіколи, ті гаджетів і технологій. Краще за них FPV-шників навчити, ну повірте мені, ну вряд ли зможуть. Я пробував для себе навчитися літати на FPV. Так, коли дуже висока висота, велика висота і навіть велика швидкість, все нормально. Але я вам скажу, у моїх 56 років вже вестибулярний апарат не такий, як у молодому віці. І якщо мені доводилося літати на FPV на висоті там 1-2 метри з великою швидкістю, все, голова паморочиться, і я не можу вже цього зробити. Чому не використовувати цю історію якраз таки для навчання отих строковиків? І коли прийде їхня вахта в 25 років, чи там коли там їх мобілізують, то вони вже будуть навчені, готові і, як то кажуть, і нормально будуть, зможуть протистояти ворогу.
А в нас все робиться через рейтингозалежність. Дуже потужно президент Зеленський набирає в легені повітря і каже: ні-ні-ні, дітей ні-ні-ні. Точно так само, як він потужно набирав в легені повітря, коли Залужний сказав, що треба мобілізувати 500 000 людей, він сказав: ви що? Ні, нам не предоставили воєнні, не предоставили обґрунтування такої цифри. Що, вже предоставили? Далі, ваш сюжет про те, що про мобілізацію, що росіяни там до 40 тисяч, а ми до 30 тисяч. Він, напевно, забувся, що не можна протистояти навіть такими цифрами, бо росіян просто, ну, тупо в 5 разів більше, ніж нас.
Пане Ігорі, отут я уточню, що за інформацією наших колег з «Української правди», які посилаються на джерела в військовому керівництві країни, йдеться про те, що за останні місяці кількість новобранців сягає приблизно 70% від потрібного обсягу. І тут у нас ще давайте згадаємо проблему із браком навіть поповнення існуючих бригад. Ми вже не говоримо про комплектацію нових. Питання в тому, що робити, де знаходити мобілізаційний ресурс і поповнювати ті бригади, які вже є.
По-перше, треба припинити практику формування нових бригад, там 150-х, 160-х і так далі. Нам треба закрити питання комплектації особового складу бойових боєздатних бригад, які зараз знаходяться на передовій. Щоб вони могли самі себе ротацію робити. Один батальйон воює, другий на ротації. Бо на даний момент, я вам скажу, командир підрозділу, будь-якого підрозділу, і бойового підрозділу, якщо в нього є 50% особового складу, то він майстер спорту міжнародного класу вважається. Тобто, як так вийшло, де він їх набрав, ніхто не знає. Бо я вам скажу, таких бригад нема. Просто, щоб ви зрозуміли, таких нема підрозділів, бойових підрозділів нема. Коли комплектація 30-40%, а, наприклад, умовно кажучи, лінія фронту збільшена вдвічі, втричі, ніж положено по статуту Збройних сил України, то що відбувається з фронтом? Він тріщить. А потім що? А потім знаходять цепів відбувайлів, що вони не так воювали, сажають їх до ДБРу, ДБР добросовісно приїжджає прямо з Києва арештовувати, якщо їм треба. Розумієте? І все. І потім цепи відбувайли сидять у в'язниці і нам розповідають, що ми не так воювали. А ще потім може вийти Арестович десь на голубому глазу разом з Безуглою і сказати, що ми не так умирали. Пам'ятаєте, які були тези з приводу розстрілу наших полонених росіянами? Так ми, виявляється, не так воювали, не так умирали, а в жирному тилу все хорошо, і нам не треба ніяких заходів проводити, в тому числі будемо рятувати 18-річних. Та я ж теж за те, щоб врятувати 18-річних, щоб вони були готові на момент, коли їхня вахта прийде. І тим самим вивільнили якраз те, про що ми говоримо. Але дуже потужно треба набрати в легені повітря і сказати: я дітей не відправлю, а винуватий Захід, бо нам погані санкції і нам мало допомагає. Я навіть не хочу зараз говорити, скільки ми західної техніки похоронили під час Курської операції.
Просто не хочу зараз навіть за це говорити. Щоб ви зрозуміли, там вимірюється сотнями одиниць. Щоб було зрозуміло. І хтось каже, ну так, а що, Курська операція була не треба? Та треба була. До тих пір, поки вона була рейдовою війною, поки вона йшла по принципу рейду, вона була суперова. Місяць-два вона була суперова. В медіа, на закордон, ну скрізь, все було супер. А після того Лапін казав, не можна сідати в статичний фронт, бо нас виб'ють, бо в нас немає неба, в нас немає переваги в артилерії. Що було прийнято рішення Зеленського офісом? Ми поміняємо Курск на що? На Маріуполь Суджу він збирався міняти. Я вже навіть не пам'ятаю, що ці позитивні банкомати виплітали мені в соцмережах, що ти не розумієш.
На Енергодар, я нагадаю.
Ні-ні, вони казали, що ми поміняємо, ви говорите за Енергодар, це нам треба було для цього захопити ще Курську атомку. Тоді би ми щось би міняли би. Але вони, позитивні банкомати, казали, ти нічого ти не розумієш, ми поміняємо наші землі, там буде все супер. Це ж було політичне рішення. Як тільки політики пхати почали свою гриву до Збройних сил України, в нас получився провал. От поки не було політиків, ми росіян вибили із Київщини, із Харківщини і так далі.
Зрозуміло.
От і все. А політики повернулися з Запорозького, то Мукачевського котла, і все, і почалося все те саме, що завжди.
Пане Ігорю.